Вчорашні дні без вороття промчалися, одні сліди лишили нам вони, і запитання в них для нас осталося, чим день новий війдемо з вами ми. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть, щоб підбадьорить душу втомлену, для щастя ближніх жертвуйте без меж, і серця вашого вогнисті промені, вогонь любові в них запалить теж. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Можливо, тягарем важким знеможений, долає брат ваш безпросвітну тьму, то ви зробіть для нього все, що можете, щоб трошки хоч полегшало йому. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. В сердечнім співчуванні безкорисливі струмує ніжний промінь теплоти, і ваша доброта в любові щирості поможе ближнім щастя знов знайти. Робіть усім добро в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для вас. Спішіть Скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що зберіг наше земне життя, за те, що маємо гарну нагоду ввечері порозважати над Словом Божим, помолитися. Дякуємо Богу за те, що відносний мир і спокій в нашій частині України і болить за наш схід, за південь України. І потрібно молитися, дякувати Богу за те, що в нас мир, і просити Бога, щоб Він послав довгоочікуваний мир і перемогу для нашої країни. І хочеться в цей вечір також е, помолитися, почитати Слово Боже і продовжувати наше земне життя, скільки нам Бог назначив жити тут на цій землі. Е, хочеться розпочати із такого вступу. Якби на березі моря ми були і побачили, що насувається шторм або грозові е, хмари, і ми побачили б невелике хижину, можливо, будиночок, який побудований на піску. Але чуть-чуть далі ми побачили камінь, і в скелі витисаний набагато потужніший і сильніший будиночок, і ми точно знали б, що там буде безпека. Що ми зробили б? Звичайно, що ми побігли б туди, де трошки далі, і там, де будинок сильніший, і він міг би протистояти тій бурі, яка насувалася. Я з вами також згідний, щоб і ви зробили б, і я так само зробив би. І в цей вечір хочеться прочитати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Матвія, це сьомий розділ з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Отож кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих слів та не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на той дім кинулася, і він упав, і велика була руїна його.
От ми прочитали підтвердження тих слів, що на початку ми з вами розважували, розважали. Що, що б краще зробити? Побудувати той будинок на камені і, можливо, більше використати коштів, можливо, він більш витратний, витратніший бюджет був би, і, можливо, це було б більше по часу, як будувати на піску. Можливо, не потрібно фундамента, можливо, зразу положити кладку кирпічну, і воно набагато менше використалося б грошового ресурсу. Але ми знаємо, яка е, історія нам в Біблії написано. Той будинок, який побудований на камені, і той будинок, який побудований на піску. І слава Богу, що ми вибрали ту частину з фундаментом, з камінним фундаментом, і в тому фундаменті є Ісус Христос, така паралель, така аналогія проводиться. Бо те, що побудоване як-небудь і без Ісуса Христа, то воно довго не може вистояти. І, і в нашому житті є переживання, є бурі, які насуваються на наше життя. І якщо наш фундамент Ісус Христос, то ми вистоїмо всі негаразди, всі перешкоди, всі е, бурі, які будуть в нашому житті. З Ісусом Христом ми можемо зробити все. Колись ще в дитячому таборі ми співали таку пісню, що Ісус Христос підняв нас із рва і поставив на тверду поверхню. І за це ми славимо Бога, і воно як підбадьорення для нас іде, що Ісус Христос – це та твердиня, та непохитна скеля, яке, яка є в нашому житті. І тому наш будиночок, той, який ми будуємо на протязі нашого життя, якщо він правильно побудований, якщо він стоїть на твердій поверхні, на камені, на Господі нашому Ісусі Христі, і всі бурі, які будуть в нашому житті, а вони будуть, бо це життя, і від нього нікуди не дінешся, то ми все витерпимо. І Ісус Христос є наша скеля, Він є наша башня, в якій ми можемо сховатися. І будь-яка буря не йшла, Ісус Христос захистить нас. Він як квочка збирає своїх курченят під крила, так Він і нас захищає і благословляє. І в цей вечір хочеться помолитися і подякувати Богу за те, що ми кожен в свій час вибрали ту тверду скелю, на якій будуємо своє життя. І в цей вечір хочеться Молитися і дякувати Йому за цей день, за те, що ми могли його прожити. Ісус Христос є наша скеля. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.